В теперішній час знайти роботу досить важко. Але я спробував.
Дурачок, всі нормально собі шукають роботу, один ти зробив з цього якусь проблему.
Можна зривати зйомку випуску? Так от. Я раніше ніде не працював на постійній роботі. Бо вчився спочатку в коледжі, тепер в інституті. Підпрацьовував деколи час від часу літом. Якось мені доводилось малювати паркан за гроші. Я його красив пару днів, а коли докрасив, пішов дощ і все змив. Та на щастя, я вже взяв гроші. Також я часто підпрацьовував підсобником на будовах, штукатуром, вантажником, вантажником меблів та ще багато ким. І оскільки в мене вже колосальний життєвий досвід, мені аж двадцять років, я вже відпрацював на багатьох роботах та зробив для себе багато висновків, які можуть вам знадобитись. З вами я, Діма, і це канал Секресп. Погнали!
Всім привіт, з вами я, Андрюшка, і це канал Секресп.
Бляха, ти можеш просто вийти з кабінету хоч на п'ять хвилин, щоб я записав відео. От просто по-дружеськи. Наприклад, коли я працював вантажником меблів, мені доводилось розгружати та заносити до складу деталі меблів.
І мені.
І деколи, майже завжди, нам доводилось розгружати цілу фуру деталей. Було достатньо важко, ми навіть домовлялися робити тільки половину роботи. Тобто пів фури допомагає розгружати я, а другу половину він. Але було це рідко, ми ж качки, а я взагалі спортсмен. Правда, на початках після такої роботи відпадали руки. І ноги. І взагалі ледве доповзали додому.
Куди ти повзеш, телепень? Ми ж на машині приїхали.
Зате вночі після такого спиться добре. Та одного разу стався момент, який поміняв моє відношення до роботи. Нас заставили вигрузити все, що було в аптеці. Меблі, сейфи, полиці. Ми розгружали її цілий день, і деякі речі, які не можна було розібрати, були досить великі по розміру. Все, хватить. Хлопці, ви що? Ми вже не можемо. У нас трохи... Е- обідній перерив. Який перерив? Немає часу, погнали. Він що, побіг вниз по сходах? Коротше, ми все розібрали і отримали непогані гроші. Але я зрозумів, що більше так не можна. І все, я вирішив, що більше ніколи не буду працювати на важких роботах. Алло? Тут, коротше, треба дрова поколоти. А, ну добре. Так, я взявся за колку дров. Потрібно було поколоти дрова, десь біля десяти великих колод. Спочатку я подумав, що це заважко. Але пізніше вирішив, не дурно ж я ціле літо оберти на турнічках прописував. Що там якісь дрова поколоти, пф. І я з Андрюшею, з татом і з татовим другом взялися за цю роботу. Поколені дрова потрібно було складати на такі от купи. Попередні робочі вже накололи одну таку купу, і нам потрібно було просто зробити ще декілька таких самих конструкцій. Проблема в тому, що ми не уточнили, що за деревину будемо колоти. Як виявилось, потрібно було колоти граб. Ще й свіжий. Щоб ви собі розуміли, це все одно, що колоти камінь. Ми кололи її без перестанку від восьмої ранку до четвертої дня. Після цього настільки перегрілись, що вимушені були терміново їхати на річку, щоб охолодитись. Нам місцеві показали дорогу до річки. Дорогою вона була чисто з назви. На першому ж повороті машина провалилася в яму і забуксувала. Після цього ми пішли пішком. Далі, коли ми повернулись з річки, ми пропрацювали ще пару годин. Я колов дрова тільки пару хвилин. Після цього мені доручили складати конструкцію з дрів. Я складав її цілий день, а під кінець дня, коли ми вже їхали, вона наполовину обвалилась. А!
Я так розізлився, що запустив цю купу палку, і після цього вона вже повністю обвалилась. Наступного дня ми вирішили, що потрібно за цей день закінчити роботу. Того ми взагалі нічого не їли і працювали без перериву від шостої ранку до дев'ятої вечора. Я відновив половину купи, яка обвалилась минулий раз, але вона знову обвалилася, але на цей раз впала на попередню кучу, яка була зроблена до нас, і та теж обвалилась. А! Коротше, ми ледве заледве доробили роботу до кінця, незважаючи навіть на дощ. Зробили декілька куб поменших, і нам за це все заплатили по шістсот гривень. Тобто виходить по триста гривень за день. Бляха. Які можна зробити висновки? Враховуйте всі нюанси роботи перед тим, як за неї братись, і завжди об'єктивно оцінюйте свої можливості. А ще краще вчіться добре в школі, щоб не бути на нашому місці. Чи зробив я для себе особисто якісь висновки? Можливо, але навряд чи. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на яких роботах ви працювали. Нові відео вийдуть скоро і всім па-па, по цьому.